Світлана Водолага – комунікаційниця Д С Н С. Її світлину також можна побачити на виставці «Герої М В С». Історія рятувальниці далі.
Світлана Водолага розповіла про події двадцять четвертого лютого, коли росіяни захопили пожежну частину, що знаходилася на території аеропорту Гостомеля.
Усіх поклали на підлогу, забрали телефони.
Згодом виявилося, що двоє рятувальників важко поранені. У перерві між боями українські військові дали можливість забрати потерпілих.
Вони дозволили нам забрати наших двох хлопців з, зі зльотної смуги. І зараз хлопці перебувають на лікуванні у Німеччині. На жаль, начальника частини ще досі він вважається зниклим безвісті.
Також Світлана Водолага брала участь у розборі завалів у Бородянці.
Я почала збирати документи. Потім хлопці, коли побачили, вони розбирають, вони мені передавали телефони, документи, ікони.
Майже всі пам'ятні речі вдалося повернути власникам.
І просто не передати слова вдячності людей, у яких нічого не залишилося, крім оцих фотографій, крім цієї пам'яті.
Світлана поділилася, що найважче було під час виїздів у критичний час у Києві.
Коли пішли повторні вибухи, я гадала на той момент, що я багатьох з них більше не побачу.
Світлана зазначає, що кожен повинен продовжувати діяти на своєму місці.
Особисто найбільше бажання – це наша перемога.